Гольф 6 11 року за 4800. В гарному стані на фулі. Зараз я вам його покажу. Ось така оптика. Чорний колір. Ось так в гарному стані він виглядає на таких дисочках, на такій гумі. Ззаді ось так все теж чудово. Даний автомобіль на панорамі, має панораму, має алькантару, сидіння в гарному стані. Автомат, підігрів сидінь, навігація. Пробіг даного автомобіля 240 тисяч кілометрів. 240 тисяч. Так, що тут у нас маємо? Руль в такому стані. Так, тут має підігрів дзеркал, електростеклопідйомнички, механічне управління сидіннями, панорама. Панорама. В принципі, все в гарно збереженому стані. Чистенько. Навіть не потрібно робити хімчистки. Можна придбати і відразу вже. <clears throat> Ось так виглядає багажничок. Так. Кого зацікавив даний автомобіль? <clears throat> 11 рік, Гольф 6, 1.6 дизель на автоматі DSG. Ціна 4800. Кому потрібно, можемо привезти. Дзвоніть по номеру телефона під відео, підберемо, привеземо гарний автомобіль. Ціна доставки даного автомобіля 700 євро.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.